Цікаво, кого ж поставив Сергій Ребров на сьогоднішній матч. У воротах номер 72 Артур Рудько, три центральних захисника, півзахисники 16-й Сергій Сидорчук, 17-й Сергій Рибалка, в атаці 10-й Андрій Ярмоленко, 20-й Роман Яремчук, номер 51-й герой цього сезону у Миколаєві Роман Чумак. У захисті 69-й Дмитро Сартін, у півзахисті 8-й Сергій Алексанов, 22-й Валерій Куценко, 23-й Андрій Ковальов. Для Миколаєва, тому що ця команда, зрозуміло, на яких емоціях сьогодні за класом з футболіста. Ось перша помилка захисників «Динамо». Є можливість забивати. Валерій Куценко із м'ячем. Завозились із м'ячем. Темношкірий футболіст, який тільки що міг забивати, це Моріс, новачок Миколаєва, який вже був на перегляді. Тому для Миколаєва це надзвичайно важливий матч не лише з точки зору результатів. Ну і дійсно, Віда підключається до атаки, Віда, зміщається в центр поля, Віда віддає передачу. Яремчук блокує його удар. Другий удар Яремчука. Конкуренція у них із Бєсєдіним за місце в центрі нападу. І зверніть увагу, Віда, саме він підключився до атаки. І цю атаку Сергій Ребров. Циганков. Циганков пробиває Циганков. Чумак на місці. Поки що ці удари не надто великою силою футболістів «Динамо» виходять. Пробиває Циганков, сейф від голкіпера, від Чумака, і Віда добиває. Але хороший удар від газону. Не надто хороший. Моріс. Один проти п'яти захисників набирає швидкість Моріс. Знаходить вільну зону. Моріс пробиває! Непоганий удар. Швидко стандарт. Ярмоленко в центр поля. Рибалка може пробивати. Б'є Рибалка і парирує Чумак. Ще один удар. Це його стихія у цьому сезоні. Роман Чумак себе дуже впевнено почуває. З кутового в першому таймі у «Динамо» робить передачу на Віду, пробиває Очігава і Чумак парирує і з офсайду забиває Андрій Ярмоленко. Скасували. Дивимось у повторі. Очігава. Перший його удар. Чумак не надто вдало пробиває. Другий. Ну і Ярмоленко. Так, знаходився капітан «Динамо» в положенні поза грою. Особливо інтригує. Антунеш. Антунеш. Хороша передача Антунеша і рахунок стає 1-0. Ярмоленко все-таки встигає забити. Значно з легшим і кращим настроєм іти на перерву. Цього разу Чумак помиляється. Не надто вдало зіграв на виході.
І в порожні ворота Андрій Ярмоленко забиває свій гол. Прекрасна гра від Романа Яремчука. Як же ж високо він вистрибнув. Зверніть увагу. Після передачі Антуниша з правої ноги нав'язав боротьбу Чумаку. Ну і Чумак. За володіння м'ячем просто фантастична перевага у гравців «Динамо» за ударами. На дальню стійку. Циганков на Сидорчука і Сидорчук! Третю, якщо не помиляюся, він пропускає сьогоднішній матч. Футболіст, який у цьому сезоні забив 6 м'ячів і Mykolaiv ледь не забиває. Забив. Ну а ми з вами дивимось за м'ячем. Алексанов робить передачу, пробиває в протихід. Динамо просто розстрілював уже або Шахтар, які зіграють сьогодні в 20:00. Момент у Mykolaiv. Є можливість пробивати Куценко! Що у нього всередині робиться? Скільки помилок уже гравці «Динамо» зробили, як багато дозволяють своєму супернику. МФК Mykolaiv, муніципальний футбольний клуб Mykolaiv. Який удар! Браво! Тамаш Кадар забиває неймовірний м'яч, свій дебютний гол за ФК «Dynamo Kyiv». Перший гол після переходу в «Динамо». Просто божевільний гол. І удар виходить у лівого захисника. І був він героєм програми про футбол, коли розповідав про свої емоції, про те, що не надто емоційним є цей гравець, але щитком лівої ноги зачепив. Це прем'єр-ліга. Тут футболісти б'ють дещо по-іншому. І Андрій Ярмоленко спокійнісінько робить дубль. Перед матчем багато інтерв'ю роздавав Чумак, і в одному із них поруч є Кравченко. Гармаш все-таки на Морозюка зіграв. Морозюк під удар Гармашу. Гармаш можна бити. Пробиває Гармаш! Сейв! Зустрічають оплесками. Після рикошету дуже важкий удар. Це вони вже потрапили в історію. Ну, залишається у нас кілька секунд до фінального свистка. Андрій Ярмоленко робить хет-трик. Прекрасна гра від... Практично всі свої моменти Ярмоленко реалізував. Ось тут відзначаємо, як поборовся Гармаш, виграв боротьбу. Ну і Морозюк. У нього передачі просто надзвичайно зручні для суперників, особливо якщо для... Всього найкращого вам, любові, миру, добра. До зустрічі!